Готуємо дуже смачного хека на овочевій подушці. Для цього необхідно взяти рибу хек, її розморозити та профілірувати. Я розділила ось на такі філе без шкірки та нарізала мені зручними шматочками. Далі готуємо основну заправку. Для цього беремо 100 г сметани, 50 г майонезу будь-якого. Туди ж додаємо 1 столову 2 столових ложки приправи для риби, столову ложку солі, можна трішки буде додати, якщо буде менш солене, та столову ложку французької гірчиці. Дрібно подрібнюємо або ж натираємо на терці одну головку цибулі та додаємо до нашого соусу. Вливаємо 50 г соєвого соусу. Все ретельно перемішуємо та наш маринад для рибки готовий. Виливаємо наш маринад до риби, все гарненько перемішуємо, накриваємо плівкою та вміщаємо в холодильник для маринування на декілька годин. Я залишила на ніч. Далі займемось приготуванням нашої овочевої подушки. На даному етапі овочів потрібно багатенько. Я люблю тушковані овочі з рибою. Тому я взяла приблизно 5 цибулин, які нарізала півкільцями. Моркви теж взяла орієнтовно 3-4 штуки, яку натираємо на терці. Спершу прошаруємо нашу цибулю до гарного золотистого м'якого кольору. Жаримо на повільному вогні з додаванням олії. Додаємо туди моркву, трішечки ще олії, щоб нічого нам не підгоріло, зменшуємо вогонь та тушкуємо під закритою кришкою до розм'якшення овочів. Тут можна не готувати до повної готовності цибулі та моркви, так як наша зажарка ще буде тушкуватися у духовій шафі. Зажарка вистигла, додаємо з першим шаром, трішки її викладаємо у форму, далі виставляємо нашу рибу. Якщо взяти форму більшого діаметру, можна викласти все в один шар. Тобто овочі, далі в один шар риба, якщо вона у вас такими гарними великими шматками, і знову шар овочів. Я зробила ось так, теж вийшло дуже смачно. Викладаємо рибу та далі знову шар овочів. Розігріваємо духову шафу на 180 градусів та ставимо випікати нашу рибу, попередньо накривши фольгою приблизно на 50 хвилин. Якщо буде зайва рідина, то її можна трішечки забрати. Далі готову рибку посипаємо сиром та відправляємо ще запектися на 15-20 хвилин.